Візьми, якщо треба, дай, якщо можеш. У Львові з'явилася добра скриня. Кожен, хто перебуває в скрутному становищі, зможе взяти продукти з неї, а той, хто спроможний, зможе харчі в скрині залишити. Чим наповнюють скриньку добра? Репортаж зі Львова.
Пенсія львів'янки Марії Федишин ледь стає на найпотрібніші харчі, тож безкоштовним продуктам дуже радіє. Олію, цукор, крупи та макарони жінка дістала зі скриньки.
Ну та що, там м'ясного і не сниться. І отаке, що вдома. А буває таке, що вдома квашена капуста, якої картоплі зварила. Ну то важко, бо всьому собі відказуєш. А не дай Бог, дякую Богу, що я ще здоровий, що на ліки, а не дай Бог захворіти, то взагалі.
Володимир Луценко – той, хто приносить саме ці продукти в скриньку. Чоловік каже, про акцію дізнався з соціальних мереж. Ішов до магазину по харчі для своєї родини та вирішив допомогти іншим.
Якщо робиш це від себе, то не очікуєш чогось отримати. В першу чергу хотіли би допомогти людям, дійсно кому це потрібно, тому що маленький вклад кожного може допомогти набагато більше, аніж ми взагалі не звертаємо на такі речі уваги.
Автори задуму доброї скрині кажуть, львів'яни допомагають охоче і роблять це здебільшого люди середніх статків, а не багатії.
Через збільшення, подорожчання взагалі вартості комунальних послуг, медицини, люди не в змозі собі дозволити купити якісь навіть елементарні речі, а тим більше продукти першої необхідності, а тим більше перед святами, коли зараз іде Новий рік, свята, і людям це потрібно.
За тиждень роботи скрині, яка встановлена на виїзді з міста на вулиці Городоцькій, допомогти харчами вдалося 10 незаможним львів'янам. Напередодні зимових свят такі скрині планують поставити в усіх районах Львова. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Вежбинський, События, канал «Україна».